Говорив про свої досягнення, політику США, мирні переговори та лист від Зеленського. Дональд Трамп виступив перед Конгресом Сполучених Штатів. Про що ще говорив президент США, зібрали для вас далі. Ви ж підписуйтесь на Р Б К Україна, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. І ми переходимо до новин. Промова президента США Дональда Трампа на спільному засіданні Конгресу розпочалася під ранок п'ятого березня за Києвом і тривала майже дві години. При цьому питання щодо російсько-української війни було піднято лише наприкінці виступу. Свій виступ Трамп розпочав із похвали самого себе, тобто перерахував свої досягнення на посаді президента Штатів за приблизно півтора місяці після своєї інавгурації двадцятого січня.
Ми досягли багато більше за тридцять чотири днів, ніж більшість адміністрації досягли за чотири роки або за вісім років. І ми лише починаємо.
Причому виступ Трампа республіканці щохвилини перебивали аплодисментами. Разом з тим представники демократичної партії тримали таблички на кшталт «брехня».
Америка повертається!
Про зовнішню політику Трамп почав говорити через більш як годину промови, зокрема щодо України та можливий мир з Р Ф. Трамп у своєму виступі дуже побіжно згадав Україну, зокрема, взагалі не прокоментував зупинку американської допомоги. Також президент США не дав жодних деталей щодо його мирного плану по Україні, але все ж таки декілька тез озвучив. Трамп наголосив, що якщо ви хочете завершити війну, треба говорити з обома сторонами.
Жахливий конфлікт в Україні.
Millions of Ukrainians and Russians have been needlessly killed or wounded in this horrific and brutal conflict with no end in sight.
Мільйони українців та росіян було вбито і поранено без потреби на те. І кінець цьому не, кінця цьому не видно.
The United States has sent hundreds of billions of dollars to support Ukraine's defense with no security, with no anything.
Сотні мільярдів доларів було виділено на підтримку України, на підтримку оборони України без жодних залогів, без жодного кредитного забезпечення.
Хочете, щоб це продовжилося ще п'ять років?
Yeah, yeah, you, you would.
Зазначу, вчора ввечері Зеленський заявив, що Україна прагне якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб досягти надійного миру, та окреслив перші можливі кроки до врегулювання конфлікту.
Першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, дальнобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме.
Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі.
Треба, на моє переконання, треба, щоб відбулася пряма безпосередня розмова між президентом Зеленським і президентом Трампом.
Це надзвичайно важливо. Ми бачили, що це в минулому це спрацьовувало. Після візиту президента України до Скрентона, то е, виникла певна, е, певне непорозуміння, певна е, комунікаційна криза, можна навіть сказати, але її вдалося владнати завдяки е, цієї зустрічі сам на сам між президентами. Тобто це надзвичайно важливо. Треба перед тим, як приймати рішення, е, все-таки е, хоча б зустрітися для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Треба звертатись, до речі, і до е, військово-промислового комплексу Сполучених Штатів, які на нашому боці, виходячи зі своїх економічних інтересів. Це вагомий аргумент, в тому числі в очах Трампа, як бізнесмена. Тому слід використовувати кожну, навіть маленьку можливість для того, щоб змінити ситуацію на краще.
Голова держави додав, що після цього Україна хоче дуже швидко пройти усі наступні етапи і разом із США домовитися про сильну остаточну угоду. Також Зеленський подякував Трампу за переламний момент, коли він надав «Джавелін» українським захисникам.
Раніше сьогодні я отримав важливий лист від президента Зеленського, президента України.
Important letter from President Zelensky of Ukraine. The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Лист, котрий каже, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, щоб досягти довготривалого миру.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Ніхто не хоче миру більше, ніж українці.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Моя команда та я готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягнути миру, котрий триває.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Ми цінуємо, як скільки Америка зробила для допомоги Україні, щоб підтримати її суверенітет та незалежність.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you.
Згідно з угодою про мінерали та гарантії, Україна готова підписатися в будь-який час, коли це буде зручно для вас.
I appreciate that he sent this letter.
Я вдячний за цей лист.
Just got it a little while ago. Simultaneous
Цікаво, що раніше повідомлялося, що текст та параметри угоди між Вашингтоном та Києвом щодо доступу США до корисних копалин України остаточно не погоджені для підпису. За ініціативи президента Штатів Дональда Трампа документ збираються змінити. сі бі ес News пише, що, за словами особи, знайомої з ходом переговорів, це пов'язане з тим, що президент США Трамп зараз наполягає на більшій, кращій угоді. Співрозмовник видання розповів про це на умовах анонімності. Повернемося до промови. Трамп також зазначив, що мав розмову із росіянами.
serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace.
Одночасно у нас була дуже серйозна дискусія з Росією, і я отримав сильні сигнали, що вони готові до миру.
Wouldn't that be beautiful? Wouldn't that be beautiful?
Чи це не чудово? Чи це не краса?
Що ж говорив Трамп про Америку? Зокрема, він висловився про перейменування мексиканської затоки в американську, впровадження англійської як офіційної мови в США, заборону дистанційної роботи для службовців.
An order making English the official language of the United States of America.
Два дні тому я підписав наказ, який зробив англійську мову офіційною мовою Сполучених Штатів Америки.
I renamed the Gulf of Mexico the Gulf of America.
Я перейменував Мексиканську затоку на Американську затоку.
And likewise, I renamed for a great president, William McKinley, Mount McKinley again.
І аналогічно я перейменував для заради великого президента Уільяма Маккінлі гору Маккінлі знову.
Beautiful.
А також затвердження двох гендерів – чоловічого та жіночого.
Ми видалили
Poison of critical race theory from our public schools, and I signed an order making it the official policy of the United States government that there are only two genders, male
отруту гендерної чутливості у державних школах, і я дозволив уряду прийняти думку, що існує лише два гендери – чоловічий та жіночий.
Записав собі в перемогу різке скорочення незаконного перетину кордону.
in American history, and we quickly achieved the lowest numbers of illegal border crossings ever recorded.
Ми максимально зменшили імміграцію, кількість імміграції за всю історію, нелегальну імміграцію,
Thank you.
до історичного мінімуму. Дякую.
Ваші думки щодо промови Трампа чекаю у коментарях. Ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах.